Друзі, всім привіт! Хотів би вам сьогодні показати бій, який зіграв на Е5 на карті Утьос в Нубки. Тут 8 рівні, 9 рівні. Бій получився дуже гарний. Давайте подивимося його разом з вами і покоментуємо трошечки. Попадаємо ми до 9-8 рівнів, так як у них команда більш така, що в атаку їхати не буде, там сімерка теж, в принципі, атакувати не повинна. Я приймаю рішення їхати під гору. Виставитися від башні і попробувати дати якийсь дамаг на перекатки. Тому як бачу, що команда супротивника може їхати за гору. Ну і сьомий точно не буде воювати за п'ятим лоб в лоб, тому що немає конкуренції. Граємо ми в цьому бою на турбінки, на обичній. Тут зараз буде, до речі, гарний вистріл з вертухи на ходу в ЛТшку. Я думаю, норм. Я тільки не розумію, чому наша арта так довго не добирала цю ЛТ. Ця ЛТ там дуже довго жила. Так, приймаю рішення виставитися, так як і вистріл такий получився собі, не попав. Зараз тут трошечки повошкаюсь, подивимося, що можна буде зробити. Сюди вийду, зараз тут буде перманент. Думав, що арта забере ЛТшку, ну арта так і не стрельнула. Хоча арта спокійно могла б вбити. Получаю непробиття КСом від ПМки. Розумію, що там варіантів, де вона стоїть, небагато. Роблю блайнди в кусти, ну, більше всього, що не попадав. Стерва теж під каліберним не пробиває мене.
Леопард теж з позиції обалденної не пробив мене. Тут приймаю рішення, бачу, що у нас Кріславський і КПЗ не можуть ніяк продавити там Туртл перший, там стоїть він, ну, до речі, бронірована машина, яка не всіми пробивається вісьмірками. Приймаю рішення їхати сюди на допомогу, так як я десятка в топі граю, мені потрібно вкатувати, якось щось робити. Тут влітаю, бачу, що індієць, приймаю рішення його дамажити. Приймаю рішення зараз його давити, зараз побачите, тому що він відкатує, його потрібно вбивати. Даю доволі прості вистріли. Тичка в тичку залітає. Буду прямо за ним їхати, тому що потрібно його вбивати. І тут дуже прикрий вистріл, альфа не проходить, 391. Я думав, що тут прям на реакції співаю дати на закатки Чифтейну. Ну і тут зараз на скілі буду розвалювати вже Туртула, тому що потрібно потіти в цьому бою. По ХП все гарно у нас. Залітає тичка за тичкою, все дуже добре. Прям шикарно. Получаю на пробиття, добираю Туртула. Приймаю рішення їхати далі. Піджимати, стоять не буду. Їдемо. Ні, в таких боях я, в принципі, завжди їду в атаку, я ніколи не стою. Тим більше, що вісімки тут. Тут уже приймаю рішення грати обережно, тому що перекресточка, знаємо, що там стоїть ПМК і стоїть стерва. Тут засвічується леопард, я по ньому доволі легко даю. Приймаю рішення блайндить, тому що там йти нікуди, либо він падає, либо він там стоїть, далі получає. Бачу, що вже смисла нема туди дамажити, тому що... О, тичечку ще даю. І видно, що тички проходять вже насквозь, танка там немає. Замічаю, що леопард проїжджає туди на штани. Приймаю рішення проїжджати. Тут бачу того індійця, він не встигає навіть зреагувати. Чотенько знімаємо, стаю на відсвіт. Поки працює лампочка. Потрібно.
Ну, шикарно просто залітає в цьому бою. Получає пробиття від стерви і не пробиття від Нергала. Тоже арта не докинула. Уже настріляв 3900. Знову від стерва якимось чином вкидує. Я не знаю, як це получається. Тут зараз приймаю рішення. <clears throat> Вицілюю. Вицілюю. Кумисиком закидую. Прям все чотенько залітає. Тут зараз не зрозумів, як я не пробив. Отут зараз прикрий вистріл, коли десятка на кумисі, в якого 340 пробиття, не пробиває стерву. Це, звичайно, дуже прикро і дуже обідно. Тут більше всього я попадаю блайндом, тому що коли я добирав цей танк, він вже був більше всього що шотний. Стою і просто не знаю, що далі робити, тому що бачу, що спереді Нергал, там ПМК відсвітилася, непонятно де вона. Стерва зліва, справа фаза, леопард. І по хпшкам, в принципі, не все гарно. Ніхто не хоче нікуди агресувати, ні супротивники, ні наші союзники. Тикаю ЛТшки, ЛТшка зовсім не хоче їхати світить. Ще там щось відповідає на англійській мові. А тут зараз теж не розумію, як я не попав. Там чи дом, чи заборчик, непонятно. Должен був попадати і забирати свою ЛТшку, но він теж рішив катапультуватися. Злетів з горки. Що нам дає зараз змогу розігрувати набагато краще, тому що мінус ЛТ, а це мінус глаза. Приймаю рішення повісити блайнд, і він удачний. Мінусуємо стерву 8 рівня. Приймаю рішення просто прожиматись далі, тому що стоять нема смисла, 6 минут. ЛТшка, в принципі, грати не сильно хоче. Бачу, що засвічується фаза. Надо йому дати тичку, тому що потрібно виграти цей бій любим способом, і залітає удачно тичка. Тут, як оказалось, в кінці бою я не попав блайндом. Хоча дуже надіявся, що залетить він теж і другий снаряд туди, куди потрібно.
Потихесенько протягуємося далі, піджимаємося. І п'ятий, до речі, дуже гарний танк, дуже в нього гарна пушка. Обалденне КД. Танчик просто шикарний. І тут я бачу, що сімерка стоїть до мене кормою. І в сімерки просто нема шансів їхати вперед. Це їхати під наші танки, тільки треба здавати назад. І починаю її колупати кумулями потихесенько, по кадешечки просто накидаю. І якимсь чином він відсвічується. Я вже думав, що все, я вже думав, що хана. І тут він знову попадає під засвіт. І пару тичок зараз 100% я не даю, тому що не розумію, куди воно все летить. Гляньте, рикошет, ну просто в борт і сімка не пробивається. Ще й лампу зловив, а должен був сімочку забирати ще раніше. Кляті артоводи, як завжди, мішають, як завжди дають ненужні ці паєчки свої. Та ще й на 405 по E5, 9 арта. Вже маю 4 фрага на четверту минуту боя. До четверту минуту до кінця боя. У мене залишається 3 снаряда кумулятивних, 3 снаряда фугасних. ХП 800. Я розумію, що потрібно цей бой доігрувати любим чином, обережно. Тому що тут по-другому нельзя грати. Якимсь чином засвічую арту, заряджаю фугас, тому що розумію, що стрілять кумульом, кумуль ще пригодиться, а фугасом можна арту забрати з одного вистрілу. І приймаю рішення просто давити далі, просто не останавливаючись їхати. Бачу, фаза стоїть. Тоже даю їй, обережно кожний вистріл давав. Тут можна було стріляти і в кепочку, але я не рішив тратити снаряд, тому що їх і так мало. Прийняв рішення просто їхати далі. І висвічувати НРГ, давати йому в борт. Так як він там десь стояв последній раз. І да, я його засвічую.
І теж на тоненького, обережно, кожну тичечку просто вкидував, щоб не фейлить ні одного вистріла, тому що бій закінчується, а його потрібно виігрувати. Фазу вбивають. Розумію, що там стоїть ПМ, у мене 8236 дамага, 5 фрагів. І розумію, що треба вже фугасами їхати чисто на ПМ. З Нергала стріляти нема смисла, бо не проб'ю. І по ПМ 631 альфа вилітає фугасом. Це просто максимальний дамаг, який міг би вилетіти з цього танка. Що ми, друзі, маємо? 9220 дамага по кінцю боя. 4090 натанкованого урона, 594 асиста і 6 кілів. І як ви помните, ми давали блайнд в стерву, яку добивали, і давали блайнд в фазу. Тому дивимося. По кінцю боя, друзі.